Е, так, значить, на порядку денному сьогодні у нас е, одне питання про дострокове припинення повноважень міського голови міста Городенки Яворського Степана Володимировича. Чи є якісь зауваження до порядку денного?
Він
Е, вам пропонується проект рішення. На одній стороні проект рішення, на другій е, стороні витяг закону України про місцеве самоврядування. Значить, е, стаття сорок друга, повноваження сільського селищного міського голови. Пункт другий статті сорок другої каже, у разі звільнення з посади сільського селищного міського голови у зв'язку з достроковим припиненням його повноважень або його смерті, а також у разі неможливості здійснення ним своїх повноважень, повноваження сільського селищного міського голови здійснює секретар відповідної сільської селищної міської ради. Крім випадків дострокового припинення повноважень сільського селищного міського голови відповідно до закону України про військово-цивільні адміністрації. Ну, це нас не стосується. Секретар сільської селищної міської ради тимчасово здійснює зазначені повноваження з моменту дострокового припинення повноважень сільського селищного міського голови і до моменту початку повноважень сільського селищного міського голови, обраного на позачергових виборах відповідно до закону, або до дня відкриття першої сесії відповідної сільської селищної міської ради, обраної на чергових місцевих виборах. Ну, думаю, що в нашому випадку це швидше буде перший варіант е- до моменту початку повноважень сільського селищного міського голови, обраного на позачергових виборах. Ну, все до того йде. І третій пункт. Повноваження сільського селищного міського голови можуть бути припинені достроково у випадках, передбачених статтею сімдесят дев'ятою цього закону, що має наслідком звільнення його з посади. Не пізніше, як на п'ятнадцятий день після звільнення з посади або смерті сільського селищного міського голови, особа, яка на цей час відповідно до закону здійснює повноваження сільського селищного міського голови, тобто секретар міської ради, звертається до Верховної Ради України з клопотанням щодо призначення позачергових виборів сільського селищного міського голови. Таке клопотання розглядається Верховною Радою України не пізніше, ніж у дев'яностоденний строк з дня дострокового припинення повноважень відповідно сільського селищного міського голови. І стаття сімдесят дев'ята. Дострокове припинення повноважень сільського селищного міського голови. Повноваження сільського селищного міського голови вважаються достроково припиненими у разі його смерті, в тому числі. Повноваження сільського селищного міського голови припиняються достроково, а відповідно особа звільняється з посади з підстав, зазначених у пунктах один, два, п'ять, шість, тобто в тому числі і смерть, з дня прийняття відповідною радою рішення, яким береться до відома зазначений факт. Е, які будуть зауваження до проекту рішення?
Прийняти за
Е, Зауважень до проекту рішень нема. Е, Фракція «Самопоміч» одностайно буде цей проект рішення підтримувати. Е, Єдиний наш коментар, е, е, Любомир Володимирович, щоб ви усвідомлювали високу місію, тому що декілька місяців од- це однозначно до, до виборів е, цю нелегку роботу треба буде виконувати, е, щоб ми залишили якісь е, наші політичні приналежності до одної чи іншої е, сили десь в собі внутрішньо і працювали тільки на благо е, нашої громади і з усіма депутатами.
Мудро.
Дякую, Володимир Богданович.
Мудро.
Е, ще які пропозиції? Слухаю.
Затвердити.
У мене одна пропозиція, але дуже коротка. Е, Депутат Терлецький, фракція «Свобода». Три слова. Працювати по закону. Дякую.
Дякую вам, Ярославович. Е, пропонується затвердити порядок денний в цілому. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Дякую, одноголосно рішення прийнято. Е, ставлю на голосування проект рішення. Е, будемо голосувати поіменно голосом. Зачитаю проект рішення з вашого дозволу. Про дострокове припинення повноважень міського голови міста Городенка Яворського Степана Любомировича. Е, преамбула. У зв'язку зі смертю міського голови міста Городенка Яворського Степана Любомировича, відповідно до пункту шістнадцятого частини один статті двадцять шість, частини другої статті сорок два, пункту один частини три статті п'ятдесят, пункту шість частини один, пункту один частини сім статті сімдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія міської ради вирішила. Перший пункт. Взяти до відома факт дострокового припинення повноважень Городенківського міського голови Яворського Степана Любомировича у зв'язку з його смертю двадцять другого липня дві тисячі сімнадцятого року. Копія свідоцтва про смерть у мене є у кабінеті, хто так. Пункт другий. Врахувати те, що секретар Городенківської міської ради Музичка Любомир Володимирович тимчасово здійснює повноваження Городенківського міського голови з моменту дострокового припинення повноважень міського голови Яворського Степана Любомировича до моменту початку повноважень міського голови, обраного на позачергових виборах, відповідно до вимог чинного законодавства. Пункт третій. Дане рішення невідкладно оприлюднити в засобах масової інформації та на офіційному сайті міської ради. І пункт четвертий. Контроль за виконанням цього рішення покласти на голову постійної комісії міської ради з питань регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку Візінського Василя Васильовича. Секретар міської ради Любомир Музичко. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати голосом. Альберт.
За.
Аносов. Відсутній. Бонзя.
За.
Буджак.
За.
Візінський. Відсутній. Гаврилаш. Відсутній. Гуцуляк.
За.
Даниш.
За.
Кедик.
За.
Кіндрачук.
За.
Ковбус.
Відсутній.
Кравчук.
За.
Крох.
За.
Кульчицька відсутня. Микитюк відсутня. Музичка за. Новосельський.
За.
Парфенюк відсутній. Сидорак відсутній. Сливка відсутня. Сливчук.
За.
Совик. Відсутній. Терлецький.
За.
Токарик.
За.
Швайчук. Відсутній. Шевага.
За.
І Яворський Степан Любомирович відсутній. Назавжди хай з Богом спочиває. Е, рішення прийнято. Дякую всім.
Скільки голосів голосів?
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять голосів за. Дякую всім.
Та більшість, так.
Е, рішення прийнято. Які у кого ще є зауваження, пропозиції, прошу оголошувати, надати слово.
Закрити сесію.
Е, Альберт.
У даний Час, у даний час, бачите, як воно є в життю.
Василь Володимирович.
Може, у даний час і подумав дехто, що не так працював до цього часу. У даний час нам треба незалежно від партії, якої хто би не був, ми прийшли сюди працювати для міста, для людей. Ми повинні всі згуртуватися, допомогти секретарю, тобто на даний момент виконуючи обов'язки, і працювати, ходити на сесію постійно і щось зробити для міста в цій каденції. Ми дуже мало зробили. Дякую.
Дякую, Василь Володимирович.
Ще, якщо можна,
Ще які? Іван Петрович Мандич, голова районної ради.
я хочу перш за все привітати тимчасово обраним головою. Я би хотів би ми продовжили нашу співпрацю, бо ви знаєте, що ми з Любомиром Степановичем, районна рада і міська рада, це було як одно ціле. Ми приходили до вас на сесії, ви приходили до нас на сесії, ми вам допомагали, ви нам би ми цю роботу продовжували і успіху, і удачі вам.
Дякую, Іван Петрович. Е, ще які зауваження?
Я хотів теж побажати вам, так як депутатам, ви об'єдналися, помогли так молодому співпрацівникові нашому, який зараз буде заміщати, ті люди, які мають досвід більший, аби вони допомогли і наскільки зараз на протязі трьох місяців, потім будуть вибори, аби вони допомогли зараз добудувати те, що було забудовано у пам'ять навіть нашого мера, аби вони підтримали, допомогли.
Місяць.
Дякую. Дякую. Е, ще хто хоче взяти слово?
Є побажання, щоб не зволікати Шивага, депутат Солідарності.
Депутат міської ради Шива Руслан Романович.
Є побажання просто не зволікати з підготовкою документів на подачу до Верховної Ради, відповідний профільний комітет для підготовки і оголошення позачергових виборів.
Сьогодні розпочнемо. Дякую. Ще які зауваження у кого є?
Запрошеним можна?
Прошу?
Запрошеним.
Можна? Юрій Петрович Лахман, заступник відділу освіти.
Я думаю, що е, дійсно ситуація десь накалялася перед попередньою, але слава Богу, все нормально. І людина, яка дійсно заслуговує і яка сьогодні е, десь надіється, і громада району поведе район, е, ми тебе підтримуємо і вітаємо тебе. Я це кажу відкрито і не боюся сказати. Я просто хотів від відділу освіти подякувати ті моменти, коли у нас було так само, як каже і е, е, Іван Петрович, була світла справа і з освітою, і з міською радою. Харчування дітей, харчування садочків. Я щиро вам дякую, шановні депутати, що ви завжди на нашій стороні. Щиро дякую.
Дякую, Юрій Петрович. Міська рада завжди стоїть на сторожі Захисту соціального нашої територіальної громади, завжди допомагали дітям. Діти мусять харчуватися, тут нема. Діти — це перше. Е, від свого імені хочу вам подякувати всім за підтримку. Постараюся вас не підвести. Е, дуже сподіваюся на співпрацю, на допомогу. Е, я сам тут без депутатів нічого не вартий. Е, в кого є які пропозиції, якісь е, достойні проекти, прошу зголошуватися. Давайте довершимо ті всі роботи, які розпочаті. Забудемо все те, що було до цього часу, об'єднаємося і давайте працювати на благо нашої територіальної громади. Дякую всім.
Може, люди в коридорі хотіли щось сказати?
Хто є в коридорі,
Це є один із головних кореспондентів області нашої.
запрошую.
Два слова.
Представтесь.
Я не депутат, але я можу сказати.
Ні, ні, ну це все йде в ефір.
Ну,
Можете сказати.
Мене звати Іван Харук з обласного телебачення Галичина. Ми з Русланом Богдановичем приїхали висвітлювати е, вашу сьогоднішню подію, тому чекаємо подальші.
Результат.
Так.
Дякую.
Все коротко, мирно, спокійно, по закону,
Дякую.
А так має бути.
нормально. І тут
і так постійно працює.
Юрій Петрович каже, який заслуговує. Не заслуговує, так по закону положено. Все.
Так, так.
Тут не заслуговує. Він по закону положено. Тому він дотримується букви закону.
Е, дякую всім, шановні депутати.
Молодець.
Які ще будуть пропозиції? Закрити сесію.
Беріть завтра виконком і прийміть рішення самі.
Дозвольте оголосити чотирнадцяту позачергову сесію Орленківської міської ради сьомого демократичного скликання закритою.